Я виховала сина, а тепер не можу побачити своїх онуків. Я не прошу багато. Просто побачити, як вони ростуть, обійняти, почути, як кажуть, бабусю. Але цього не буде, бо моя невістка вирішила, я зайва. Мого сина звати Андрій. Він завжди був спокійним хлопчиком, добрим. Я виховувала його сама, працювала на двох роботах, щоб він мав усе. Коли він познайомив мене з Оленою, я щиро зраділа. Вона була мила, тиха. Вони швидко одружилися, переїхали в інше місто. Спочатку ми телефонували щотижня, потім рідше. Потім мовчання. Я дзвонила, не відповідали. Писала, бачу, прочитано, і тиша. Аж якось знайома надіслала мені фото з Інстаграм, Андрій з дружиною та маленьким хлопчиком на руках. Мій онук. Я вперше побачила його у соцмережах. Я поїхала до них без попередження. Просто не могла не побачити. Коли відчинились двері, вийшла Олена. Сказала: «Нам не потрібна драма, ми самі впораємось». «Але ж я бабуся», – прошепотіла я. «Ви мати мого чоловіка, це не те саме». Я стояла на порозі і не знала, що сказати. Андрій не вийшов. Лише з-за дверей почувся голос. «Мамо, не зараз. Я поїхала». І з того часу пройшло два роки. Вони більше не беруть слухавку, не відповідають. Я надсилала подарунки, повернули назад. Я намагалася через спільних знайомих, марно. Мій син зник. І разом з ним мої онуки. Я щовечора молюся, щоб вони знали. У них є бабуся, щоб одного дня вони самі мене знайдуть. Бо найстрашніше – бути живою, але викресленою з життя власної дитини.